Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Кушугумській громаді будують підземну школу на 1260 квадратів. Безпечний заклад зможе об'єднати школярів одразу декількох населених пунктів, розрахований на 500 дітей. Будівельний майданчик відвідав міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. Держава виділить на укриття для школярів Запорізької області півмільярда гривень. Намагаючись відбити удар Сил оборони України, окупанти зруйнували п'ятиповерхівку в Токмаку. ЗСУ вдарили по скупченню російських військ на території колишнього промислового об'єкта. Утім, російська ППО при спробі відбити удар випустила ракету по житловому будинку. Загиблих серед жителів Токмака немає, четверо людей поранені, повідомляють окупанти. Роковини Чорнобильської трагедії. Сьогодні для світу виникла нова ядерна загроза – Запорізька атомна станція, що нині окупована росіянами. В мережі з'явилися свіжі кадри, як нині виглядає дорога до ЗАЕС, а на самій станції орудують кадирівці та московські попи. Заступника голови Запорізької облради Владислава Куценка, якого нещодавно упіймали на хабарництві, відсторонили від посади на місяць, тоді як двоє інших заступників звільнені. Піротехніки знищили 28 касетних елементів смерчу та постріл гранатомета, знайдені у населених пунктах Запорізького та Пологівського районів. Внаслідок російського обстрілу сталося дві пожежі в Гуляйполі. Торговця гранатами викрили поліцейські у Запоріжжі. У березні зловмисник продав РГД-5 за 800 гривень, а пізніше збув ще дві гранати за 1600. Вдома провели обшук, підозрюваний під цілодобовим домашнім арештом. У пробах ґрунту в Запоріжжі є перевищення кадмію, нікелю та свинцю. Це наслідки обстрілу міста армією РФ 22 березня. На площі Маяковського успішно провели пробний запуск фонтану. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.